Слава Ісусу Христу! Можна пультик? Сьогодні перша проповідь в цій церкві, трохи хвилююсь, тому будьте до мене критично ввічливі. <laughs> Ось, тема, на яку я хочу говорити, я її назову трохи пізніше. Спочатку ось один такий вислів зустрів і хотів з ним поділитися з вами. Одне із того, для чого потрібна церква, нагадувати нам, хто ми є у Христі, та підбадьорювати нас у слідуванні за Ним. Ви згодні з цією фразою? Я згоден. Тому що без церкви ми здатні забурюватись самих в себе, ще в щось, в обставини, в якесь життя, і ми можемо знемагати і втомлюватись, забуваючи, хто ми є в Христі, і втрачаючи силу для слідування за Ним. Одного разу я став свідком дуже цікавого, цікавих таких дебатів. Вони були вживу, і це було досить цікаво. Двоє людей, вони були присутні на одному і тому же служінні, можна сказати, і в них виникли різні точки зору на одні й ті ж обставини. І вони вирішили вияснити, чия точка зору дійсно вірна. Десь пройшло три години таких безперестанних таких дебатів, активних аргументацій, чому саме моя точка зору вірна, а твоя невірна. І це відбувалось близько трьох годин, був вже пізній час. Ці двоє товаришів, вони лягають спати, і ранок їхній починається не з кави, а починається із запитання: ти знайшов щось по питанню, яке ми вчора обговорювали? І один із них каже, я взагалі-то спав. А інший каже, а я шукав. Ось тобі стаття, що я правий. І він дійсно виявився правим, в тому випадку він виграв. Але чи вартувало йому це чогось? Чи вартувало йому це чогось? І хочеться звернути увагу на деякі питання. Ось такі є питання. Чи доводилось вам доводити щось іншій людині? Я думаю, ми стикаємось, да, періодично в своєму житті з тим, що нам доводиться щось доводити комусь. І іноді ми успішні в цьому, а іноді ми безуспішні в цьому. У мене дружина часто каже, ти не можеш пояснити, що ти від мене хочеш. <laughs> Мабуть, кожен чоловік, він з цим стикається, і ти визнаєш так, я не можу пояснити. І я тоді її прошу, поясни мені, як би було для тебе це, ну, щоб я наступний раз міг трохи підготуватись краще і пояснити більш зрозуміло. Чи легко це? Доводити комусь щось? Досить складно. Досить складно. До яких аргументів ви вдавались?
доводячи свою точку зору комусь або намагаючись зрозуміти когось, що він вам хоче донести. І що для нас є аргументами цієї точки зору? Як в наведеному вище прикладі, той, що я розказав про двох товаришів, що один із них просто пішов спати, а інший сів і вивчив це питання. Він зранку прокинувся і каже, ось докази тобі, що моя точка зору правильна. Він не хотів його принизити, він не хотів його якось ущемити. Він просто хотів, щоб в нього була правильна точка зору на це питання. Для мене було це дуже так запам'яталось мені і було приємно. Що для мене являється аргументами, які я аргументи привожу, коли я з кимось сперечаюся або комусь щось довожу. Наприклад, якщо це стосується моєї роботи, де я працюю в металообробці, і там є свої нюанси. І коли виникає, є завдання зробити якусь деталь, і може бути, як в нас керівник каже, скільки е, програмістів, скільки й думок, як це зробити, або операторів, і скільки людей, скільки й буде думок, як це зробити. Але оптимальна і максимально вірна, правильна, вона буде одна. І чим, ми, чим можна її аргументувати? Можна аргументувати, ну мені так здається, ну бо так правильно, бо я так думаю, бо я красавчик. <laughs> Да. А можна сказати, ось дивись, враховуючи, що це з такого матеріалу, воно піддасться таким-то впливам там, механічної обробки, його може отак, отак воно себе поведе, і нам треба ще там ці моменти, то це буде правильно. І буває, що це дійсно так. Тобто ми опираємось десь на свій досвід, десь ми опираємось на думку інших людей, десь ми опираємось на аргументи інших людей, тому що ми їм довіряємо, або вони нас переконують в чомусь, і ми вважаємо, що ці аргументи вони будуть впливовими для іншої людини. Чи готовий я щось втратити, щоб переконати іншу людину? Що я маю на увазі? Це я маю на увазі, от як в тому прикладі, що я навів спочатку, що хтось пішов і відпочивав, а хтось просто сів і вивчав це питання. Він втратив час, сили, втратив свій сон, і його ранок почався, на жаль, не з кави, але, незважаючи на це, він був ввічливим і зміг довести правильну точку зору на ті обставини, які вони обговорювали. Ще як вступ, історія з мого життя, п'ятий чи шостий клас, не пам'ятаю, велика перерва, всі йдуть на стадіон. <clears throat> Я помічаю, що мої однокласники і не тільки піймали таку ящірку, вона не така здорова, сантиметрів може чотирнадцять-п'ятнадцять, і вона така агресивна і зла.
І я кажу, вони ну, хочуть її якби того, лишити життя. Я кажу, слухайте, ну не треба цього робити, що вона вам погано? Вона нас кусає. Кажу, ви її чіпали? Звісно, вона вас кусає. Розлютили е, бідну ящерку, тепер вона на всіх злюча, хоче всіх погризти. Вона отруйна. Кажу, вона не отруйна. Окей, кажуть, якщо ти їй сунеш палець в рот, вона тебе вкусне і ти не помреш, то ми повіримо, що вона не отруйна. Я кажу, окей, давайте. Я їй даю палець в рот. А в неї, ну, щоб ви розуміли, в неї нема зубів, якими б вона навіть могла прокусити. Тобто, ну, таким чином, е, життя ящерки було врятоване, якби, і мої аргументи, вони от вдались до таких от жертв, так скажем, щоб довести людям, е, що вона все-таки не отруйна. Е, Тема моєї propovidi – це Божий аргумент любові. Е, Чи аргументує Бог чимось свою любов до нас, людей? Готуючись до propovidi і роздумуючи, на яку тему говорити, я згадав один цікавий уривок із послання до римлян, і передісторія його така. Це Римлянам п'ятий розділ. В четвертому розділі, розділі апостол Павло каже про те, що Авраам здобув вірою праведність. І не тільки він, а й всі, хто вірить в Ісуса Христа, мають через віру праведність. І починаючи п'ятий розділ, апостол Павло починає цей розділ такими словами. Отож, виправдавшись вірою, майте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, терпеливість – досвід, а досвід – надію. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Це не весь уривок, я буду читати до одинадцятого вірша, але е, хочу зупинитись на цих, е, на цих п'яти віршах і підвести такий невеликий підсумок. Завдяки вірі в Ісуса Христа, доступу до благодаті та Духу Святому, якого маємо, ми можемо хвалитися, радіти, що належимо Богові в будь-яких життєвих обставинах. Це дійсно так, тому що коли ти усвідомлюєш, ким ти є в Бозі і хто про тебе піклується, то дивлячись на ті обставини, вони просто розумієш їхню таку мізерність, але вони можуть нас засмучувати, тому що ми можемо забувати, що зробив для нас Бог і ким ми є в ньому. Наступні вірші Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї, помер, своєї пори помер за нечистивих, бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто й відважиться вмерти. Цікаво, роздумуючи над цим, цими двома віршами, я задав собі питання, що за кого б я погодився померти? За праведника чи за того, хто робить мені добро? І так, скажімо, мабуть, більше, якби людина задала собі це питання, мабуть, сказав, що мені, яке мені діло до праведного, якщо мені ота людина там подарувала будинок, не знаю, автомобіль, дала мені вклад в банк в мільйон доларів, ну, за такого і, в принципі, і померти можна. Але Христос, Він помер за інших, Він помер не за, не за добродіїв і не за праведників. Христос помер за неправедних і за недобродіїв. Тобто Христос помер за грішних людей, який, якими були кожен із нас. Восьмий вірш – це центральний вірш моєї propovidi. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. І такий паралельний вірш теж не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благанням за наші гріхи. Друзі, я трохи зупинюсь знову на цих віршах. Ось оце Божий аргумент любові. Те, що Христос вмер за нас не тоді, коли ми були цього достойні, а тоді, коли ми були цього абсолютно недостойні, зовсім недостойні. І коли ми згадуємо про це, мене це надихає. Мене це надихає, тому що я бачу, що Бог, Він наскільки полюбив мене, що Він готовий був віддати свого Сина заради того, щоб я міг мати життя. Наступні декілька віршів. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані, бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть, через смерть Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що тепер, що через Нього одержали ми тепер примирення. Як підсумок цього, дякую, цього уривку, от з першого по одинадцятий вірш, як центральна думка «Христос в фокусі».
Тобто апостол Павло, він цим текстом з першого по одинадцятий вірш намагається сконцентрувати нашу увагу саме на Христі. Не на якихось обставинах, не на, не на якихось моментах життя, не на емоціях, а саме на Ісусі Христі. Він каже, дивись, що зробив для тебе Христос. Дивись, як Бог через Христа показав тобі свою любов. Дивись, що ти маєш завдяки Христу. Завдяки Христу ти маєш спасіння, ти маєш примирення з Богом, ти маєш надію на вічне життя, яка не засоромить. Цікаво, що в перших віршах апостол Павло каже, маємо надію, яка не засоромить. Чому не засоромить? Тому що ми маємо завдаток Святого Духа. Коли ми хочемо придбати, зробити якусь дорогу покупку, да, придбати, наприклад, автомобіль, і ми е, кажемо е, продавцю, не продавай цей автомобіль, там от місяць почекай. Він каже, слухай, ну мені не, не цікаво чекати місяць, мені сьогодні люди готові гроші дати. А ти кажеш, давай я тобі дам завдаток, і ти притримаєш цей автомобіль, щоб ти не думав, що я десь пропаду. Так само і Бог, він говорить, я дам тобі вічне життя, я дам тобі місце в Царстві Небесному, і як завдаток цього дав віруючим Духа Святого. Повертаючись до центрального вірша, а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Виникають деякі питання. Чому написано «доводить», а не довів? Христос то помер один раз. Є у вас якісь думки? В різний час спасається. Да, тобто це, я роздумуючи над цим, думаю, дійсно, чому цікаво, що, чому апостол Павло написав «доводить»? Ну, то явім собі ситуацію, да? А, молодий чоловік і дівчина, вони е, планують одружитись, і цей молодий чоловік каже, я тебе люблю. Вони одружуються, проходить сорок років, а йому дружина каже, слухай, ти мені так давно казав, що ти мене любиш. Він каже, слухай, ну я ж тобі тоді сказав, я ж тобі довів, що я тебе люблю, ну нащо мені це повторювати? Тобто від цього, ну, дійсно, нічого ж не зміниться. Ну, наші стосунки якби нормальні, ми живемо, у нас є діти, будинок там. Все ж нормально, нащо мені тобі казати, що я тебе люблю? Те ж саме і тут. Можна було б написати, Бог довів свою любов. Але коли я роздумую, чому все-таки написано «Бог доводить», я прийшов до такого висновку, що тому що це незавершена дія, вона постійно продовжується. Як освячення в життя християнина – це постійний процес. Тобто Людина, вона вірує в Ісуса Христа, приймає Його в своє серце, і далі починається, це не крапка, це тільки кома, а то й без коми. Починається тільки справжнє життя, коли ти намагаєшся очистити своє життя від того, що не вгодне Богу. Так само Бог, він доводить свою любов. Християнин, наприклад, він би міг сказати, от я увірував, прийняв хрещення, все, я довів свою любов Богові, можу жити як хочу. Але ні, Бог вимагає і хоче від нас трош, трохи іншого. Бог хоче, щоб наше це не було як крапкою і кінцем взагалі. Бог хоче, щоб це було постійним, постійною дією і своїми діями, своєю любов'ю до нас, яка оновлюється кожен день, яку ми можемо, як ми сьогодні от, е, згадували, в чому ми бачимо Божу любов, да, за що ми вдячні Богові за цей тиждень. І ми перелічили е, досить якби, багато таких моментів, і всі вони були різні. Цим самим, тим, що ми це помічаємо, тим, що відбувається це в нашому житті, Бог доводить свою любов до нас. Чи потрібно, щоб Бог щось доводив? Це таке, знаєте, цікаве дуже питання. І згадуючи книгу пророка Ісаї, де Бог говорить, ось я один, і іншого немає. Кого ви протиставите мені? Хто буде сперечати зі мною? Кому я маю дати звіт в тому, що роблю? І ти думаєш, а нащо тобі це, Боже? Нащо ти доводиш? Ти цього ніхто не вимагає. Ти поза конкуренцією, ти поза е, нашим розумінням. Але Бог, Він доводить свою любов не заради себе чи свого авторитета. Бог доводить свою любов заради нас, тому що Він нас любить. Коли ми хочемо когось відгородити від якоїсь небезпеки, ми намагаємось попередити людину. Якщо ми її дійсно любимо, ми кажемо, зупинися тут, не роби цього, це будуть отакі, отакі, отакі от наслідки. І людина, вона може нас не сприйняти, вона може сказати, та ти це мені говориш, щоб мати більший там авторитет перед кимось. І це може бути так. Але якщо ми дійсно любимо цю людину, то ми любимо це не тому, що ми хочемо мати якийсь авторитет чи ще щось, а тому, що просто хочемо, щоб тій людині було краще. Як Бог довів свою любов особисто до мене? Це відкрите питання до кожного з нас. Ви можете згадати ті моменти в житті, коли Бог показував свою любов до вас. Ті яскраві моменти, коли е, коли ви бачили, коли для вас було це очевидно. Я розкажу один приклад із мого життя, як Бог доводив, доводив свою любов до мене. Я був віруючим вже декілька років, і в мене був стан, як кажуть, не айс, тобто не свіжий, да? Тобто втомлений чимось, якимись моментами, десь я втратив те розуміння, хто я є в Христі. І я мав таку звичку брати Біблію, їхати десь на природу, читати, мати такий час спілкування з Богом, і мене це підбадьорювало. І одного разу це була така сіра погода, не було сонця, хмарки такі затягнуті, і я взяв Біблію, поїхав, в мене вже було там місце біля річки, де я міг, де я міг проводити цей час спілкування з Богом. І я пам'ятаю, я тоді читав Біблію і молився, і потім якось думаю, гляну в небо, що там? Там же сірі тучі, нічого немає. Знаєте, я піднімаю так голову вгору, і серед хмар така пляма блакитного неба, і там веселка. Я думаю, що я тут роблю? Якщо ну, Бог для мене може зробити просто серед сірого, унилого, якогось темного неба, подарувати отакий момент радості, то тим більше, як для своєї дитини він може зробити для мене більше. І я після цього досить багато разів повертався до цього моменту, і це мене підбадьорювало в тому, що Бог, він живий, він реальний, він не просто десь колись чомусь, а він є сьогодні. І наступне питання, чи доводить Бог свою любов до мене сьогодні? Чи доводить Бог свою любов до мене сьогодні? Хто може сказати так? Скажіть, будь ласка. Так, доводить. Однозначно, да? Ніхто не сумнівається, тому що якби е, є пісня російською мовою, «Если б Бог свою любовь забрал хотя б на миг, на миг, то этот мир давно б уже погиб». Тобто, е, якби Бог свою любов дійсно забрав хоча б на одну мить із нашого життя, нас би вже не було. І якщо задати зворотні питання до цих питань, е, от, чи потрібно, щоб Бог щось доводив? А задайте це питання собі, чи потрібно, щоб я щось доводив Богу? Богу це не потрібно, але це потрібно нам.
Як я довів свою любов до Бога? Дайте відповідь на ці питання собі. Просто це риторичні запитання, але на них важливо дати відповідь. Чи довожу я сьогодні свою любов до Бога? Чи вона в мене там десь в закутках, десь на поличці дальній лежить під купою пилу, і я згадую, як той чоловік, який не нагадував дружині, що він її любить. Я ж тобі, Боже, одного разу сказав, що я тебе люблю, прийняв хрещення навіть, але те, що я не ходжу на зібрання, там не займаюся служінням, ну це інша справа. Основа нашої віри і Божа любов до нас, а доказ нашої віри – наша любов до Бога. Це взаємопов'язані речі, і важливо мати розуміння, що Бог нас любить. Коли ми розуміємо, що Бог нас любить, то в нас з'являється віра. Кому ми повіримо? Той, хто готовий заради нас щось зробити і віддати, чи тому, хто не готовий нічого зробити для нас, а просто каже, ти для мене цінний, я тебе люблю, я тобі дам все найкраще. От зараз, да, світ він пропонує багато моментів, він пропонує багато е, приємних моментів. Хочеш айфон, будь ласка, працюй або продай нирку. Можна айфон купити. Якби хочеш ще щось, будь ласка, працюй. Тобі треба будинок, працюй двадцять чотири на сім. Але ти отримаєш не будинок, а домовина, да, здається, українською називають. Два на метр, на два в землю. Такі, такі собі перспективи, але світ про це не скаже. І в той же час Бог, він доводить свою любов до нас в Ісусі Христі, в Його жертві, в тому, що Він зробив для нас, в тому, як Він діє в нашому житті сьогодні. І тому Божий аргумент любові – це не просто три крапки. Божий аргумент любові – це Христос. Через Ісуса Христа Бог довів свою любов до нас. І якщо підводячи підсумок тому, що було сказано, тим прикладом, як ми можемо аргументувати нашу правильність або неправильність точки зору, тому, що Бог зробив в нашому житті, треба задати собі, поставити собі певні цілі, задати собі певний напрямок в своєму житті. Це перше, це те, що доказ любові, він вимагає від нас певної жертви. Тобто, коли я кажу своїй дружині, що я її люблю, і приходжу з роботи, кажу, слухай, я втомлений, і ти мене не чіпай. <laughs> Я просто хочу впасти і спати.
А вона каже, слухай, а сьогодні діти не гуляли, а сьогодні е, я не була на вулиці, бо так обставини склались, може б ми прогулялись. Ні, я втомлений. Це немає до, до доведення, я не доводжу свою любов моїй дружині. Але коли ти приходиш з роботи і, не зважаючи на свою втому, на свою, свою зайнятість, можливо, і якісь справи, ти кажеш, підемо на прогулянку, вип'ємо кави, проведемо час на, на свіжому повітрі і поспілкуватись, провести час разом, це є доказом любові. Чи достатньо робити це один раз в місяць, може один раз в рік, може на річницю? Ні, друзі, це потрібно робити постійно. Ми не можемо постійно бути поряд один з одним, як церква, ми не можемо бути поряд один з одним, як сім'я. Хтось розлучений через війну, хтось е, через якісь обставини життя, через небезпеку, але ми можемо бути дотичними до тих, хто нам цінний, і проявляти, доводити до них свою любов. І ще одне – це не вимагати любові від інших, а шукати можливості проявити свою любов до інших. Друзі, пам'ятаючи оцей вислів Божий аргумент любові Христос, хочеться нагадати одну фразу з минулої неділі з propovidi. От уявіть собі, як би Бог говорить вам: я зробив це для тебе, а що ти зробиш для мене? Наша реакція на Божі аргументи може бути дуже різною. Ми можемо прийняти і прийняти дар вічного життя, дар Святого Духа, надія на віч... надію на вічне життя. Можемо мати радість в тих обставинах, в яких ми знаходимося, а можемо просто сказати, це видумка, це фальшивка, це вкид, як зараз популярно, да, казати. Яка наша реакція на те, що зробив Христос для мене? Нехай Бог благословить кожного з нас пам'ятати те, що Бог зробив для нас особисто в нашому житті, і розуміти те, що Бог може зробити в вашому житті набагато більше, коли ви будете згодні з цим аргументом Його любові, яка є в Ісусі Христі. Амінь.